Від початку тижня погода в Україні схожа на змагання зими з весною. Сніг, мінусова температура і пронизуючий вітер приходили на зміну сонячним дням. Така погода край небезпечна для рослин. На масиві сільського господарського товариства «Говтва» озимина зійшла на площі шістсот тридцять гектар.
Пшениця зараз перебуває у фазі <clears throat> кінець кущення, посіви перебувають у доброму стані, і можемо сказати, що на даний момент е, пониження і низькі температури суттєво не вплинули на <clears throat> стан культури. Основні фактори, які впливають зараз на стан культури, це фаза розвитку і також забезпечення культури поживними елементами. На наших посівах було проведено посіви з комплексними добривами, до яких входить, до складу яких входить фосфор, калій і азот, і також проведено підживлення азотними добривами. І це забезпечує стійкість культури до стресу та низьких температур.
Зниження температури відбулося через надходження холодної повітряної маси арктичного походження з північних широт.
Вона вже тривалий час знаходиться над нашою територією, поки що ще буде утримувати свої позиції. Тому в нас будуть до суботи нічні заморозки, денні максимуми також невисокі. По опадах важливо зазначити, що в нас завтра, в четвер, буде надходити досить активний атмосферний фронт з північного заходу. Він зумовить у західних, північних, частково центральних областях опади у вигляді мокрого снігу, вдень з дощем.
Холоднеча змусила людей змінити легкі куртки на теплі пальта та шапки.
У вихідні дні через вплив антициклону характер погоди зміниться, опади припиняться, температура поступово підвищуватиметься. Але на поверхні ґрунту заморозки ще зберігатимуться і на початку наступного тижня.
На підвищення температури повітря, зокрема на Полтавщині, слід сподіватися вже з наступного тижня.